Щодо об'єкта закладу і щодо певних відстаней до певних соціальних інфраструктурних об'єктів міста. Всі вимоги до цього об'єкту виконані. Було узгоджено і нами підтримано про те, що цей майданчик має бути з легких конструкцій. Декілька разів перероблявся проект цього майданчику. Він камерної форми, абсолютно не важкий. Це мають стояти прості зонти. Музики ніякої жодної не буде. Погоджено так само з членами комісії, нами підтримано про те, що у випадку, якщо будуть проводитися відповідні заходи, громадські заходи на території, на місці вулиці Страчених, цей майданчик в цей період працювати не буде. І він невеликої форми, він займає 45 квадратних метрів.
Пане Ігор, 64 має.
64 він має зовнішній периметр в зв'язку з тим, що по пів метра стоять клумби, квітники. Ми хочемо трошки прикрасити вулицю, за рахунок цього поставити якесь озеленення на вулиці. Тобто це так само будуть певні елементи благоустрою, які будуть стояти на цій вулиці. Сам майданчик має площу 15 на 3, 45 квадратних метрів. Ну, але, звичайно, що загальна площа оренди буде 64 квадратних метри, за які ми будемо платити гроші.